І перше за все, дякую, Ліна Василівна, за те, що ви є. Це між іншим, так, між нами. По-друге, я другий рік працюю з вашим текстами, з вашою поезією. І, знаєте, те, що ти стаєш ліпшим і розумнішим, це теж зрозуміло. Але перший раз, коли ми робили Берестечко, і це все ж таки було ваше перевтілення Богдана Хмельницького, а моє було перевтілено в вас, то тепер вже я <laughs> перевтілився в вас спокійно. І ви знаєте, а ми сподіваємось, що уважність по відношенню до себе, до свого життя, до своєї творчості, напевно, найголовніше для художника. І коли читав ці плини, я бачив, що все проходить через досить велике життя і досить великі теми, але ви залишаєтесь, перш за все, жінкою, такою язичницькою, яка хотілося намалювати теж, ви знаєте, як рись в лісі сидить і уважно дивиться за ними. А ми ходимо, думаємо, де Ліна Василівна Костенко, де вона поділася? А вона все бачить. Все бачить і нам нічого не прощає. Тому що не прощає багато собі. І дякую вам, тому що коли я працював над вашими ілюстраціями вашої поезії, мені хотілося як чоловіку розповісти, чого ж мені в жінці не вистачає. І виходить такий у нас обмін. Мені здається, що це цікаво, плодоносно, плодовито і фантастично працювати з видавництвом «Либідь», тому що вони по-справжньому горять, люблять те, що вони роблять, і роблять все можливе, щоб все було достойно, гарно і достойно нас всіх. Ще раз дякую вам, Ліна Василівна, за те, що ви повертаєтесь.
Дуже дякую. Я думаю, що бажання проникнути в творчість Ліни Василівни є одним з бажань молодого науковця Дмитра Дроздовського, який щойно став лауреатом премії Олександра Білецького, який зробив дуже ґрунтовну статтю, яка прикрашає це видання. Це і для пересічного читача, і для читача фахового, який, прямо скажемо, що матеріалів про творчість Ліни Василівни не так багато дослідницьких, і тому, може, це чи не одна з перших таких ґрунтовних розвідок, яка присутня в книзі, і я прошу його до слова.
Дякую, шановні колеги, шановна Ліна Василівна. Ця післямова до річки Геракліта, вона писалася з перспективи часу великого. Ця післямова писалася з перспективи часу не сьогодення, а часу, можливо, який буде через років 10, 20, коли ми спробуємо підійти до того осмислення поезії поза ідеологічними конотаціями, поза суспільним виміром, а в тій площині чистої естетики, чистої поезії. Ви знаєте, Геракліт, ну, одна з тих сентенцій, яка дійшла до нас, Геракліта, він казав, що в тому світі, в якому ми не спимо, ми всі існуємо в одному світі. І лише коли ми спимо, кожен з нас бачить світи різні, світи індивідуальні, світи незбагненні, світи, які тримаються на цьому, виростають з фантазії, з індивідуальності людської. Раніше був час, маю 50 років тому, 40, 30 років тому, коли індивідуальність людську прагнули втиснути в схеми, в одновимірні схеми. Пригадайте тільки Кирпатий барометр Василя Симоненка. Там були генерали і там були пітекантропи. Для людини в тому часі місця не знайшлося. Потім були інші роки, вже нібито незалежні роки. Все одно якось ми не прийшли до розуміння поезії так, як це відбулося, так, як це має місце на Заході. І коли читаєш сьогодні, скажімо, критику Томаса Стернза Еліота, Езри Паунда, то ти не відчуваєш часового розриву. Коли читаєш критику 50-х, 60-х, 70-х років, деяку критику, то ти розумієш, що це говорить не людина, це говорить апарат, це говорить машина, це говорить система, це говорить канон, це говорить визнана практика слововжитку, а людського там дуже мало. Тому, звичайно, працюючи з цією післямовою, я спробував подати якийсь ключ до поезії, який би все ж таки якось корелював, співіснував в європейському просторі критичної думки, в європейському просторі поезії, бо поезія від часів Геракліта до сьогодення, вона незмінна, як поезія, як справжнє мистецтво слова.
Через те, що вона тримається кількох дуже важливих констант: переродження, преображення, перетворення. А сьогодні, до речі, День бабака. Якщо ми згадаємо з вами ось той фільм,
І завтра восточний кролик входить до влади.
якщо ми згадаємо з вами ось той фільм «День бабака», то ви пригадаєте, що людина може бути вільною, може відійти і позбутися ось тих страшних негараздів, самошествій, всього, що є, що її оточує, якщо вона зробить ось це внутрішнє перевтілення. І ось цей код треба було схопити, подати, осмислити для того, щоб ця поезія, яка, звичайно, не потребує критики, розкладок теоретичних, але потрібно сьогодні донести можливість сприйняти поезію так, як вона є. Можливо, щось не так. Якщо не так, то звинувачуйте тільки мене. І якщо щось не так, то я прошу вибачення у вас, Ліна Василівна. І ця поезія має змінити світ. Не знаю, хто сьогодні є, чи знову ті ж генерали, чи знову ж ті питекантропи, але простір любові і розуміння має бути створений там, де є річка Геракліта. Дякую.
Дякую вам. Шановне товариство, дивіться, в які щасливі дні ми з вами зустрілись. І День бабака, і завтра вступає у владу східний кролик за східним календарем. І ви знаєте, все-таки добре, що ми в такому оптимістичному тоні сьогодні ведемо бесіду. Я якось зіткнулася з видатним культурологом сучасності Умберто Еко, який провів дискусію з культурологом, і який сказав, що століття, яке крокує сьогодні планетою, очікують чотири видатні події. Одна з них – це те, що барель нафти буде коштувати $500. Друга, що найзаможнішими країнами світу стануть африканські країни. Третє, що питна вода стане предметом експорту і імпорту. І четверте, те, що найбільше вразило мене, болюче вразило, це те, що зникне паперова книга. Я йому бажаю, аби не здійснились, більшість цих його передбачень, а собі і думаю, що доти-доки існують поети для епох, доти-доки видаються книжки такого гатунку, який робить оцей зірковий склад, який сьогодні презентує і виступає перед вами. Я думаю, що паперова книжка буде, але нічого поганого, а навпаки добре, що вона супроводжується і сучасними елементами, які роблять уже тепер цілий проект книжковий. І хочу вам сказати, що той диск, який ви побачите при книзі, Він містить голос Ліни Василівни, яка сама читає свої улюблені твори. Цей голос увійде в кожну сім'ю, в кожний дім, в якому буде ця книжка. І, може, це перший такий проєкт. Ви знаєте, він був досить складний, бо ви розумієте, як складно читати Ліні Василівні свої вірші.
Була застужена, а вони мене примусили читати.
Це правда, було таке, вибачаємося, але було.
Так що я прохрипіла вірші.
<laughs> Вибачаємося, але було. Ну і музичний супровід в цьому випадку, ви знаєте, зовсім непроста річ. Ми багато думали, багато пробували, що зробити, де знайти цей супровід. І він знайшовся абсолютно випадково. Отаке молоде, чудове творіння Мирослава Которович, яка, значить, зробила нам оцей супровід. І я хочу, щоб ви, ще не чуючи запис на диску, послухали, як це робила Мирослава. Вона хоче привітати Ліну Василівну і заграти нам просто.
Дякую. Я все-таки пару слів скажу з задоволенням.
Прошу. Прошу.
Хоча справді вже раз скрипку взяла, то вже треба, взявся за грудь, говори що-нибудь, вже треба грати точно. Ліна Василівна, це чудо, що ви самі начитали вірші. Це справді чудо.
А це чудо, ви помітили, що я була застужена.
Я не помітила. Я тут, напевно,
Ніхто не помітив.
Но
єдина, хто от цілком від початку до кінця чув.
Світлана Головко мені носила таблетки і гарячий чай, щоб я дотягла до кінця.
Ну, але ж бачите, я вже мала готовий варіант, коли я працювала з цим от диском.
Результати головне.
Да, я вже мала готовий варіант того, як ви читаєте вірші. Я вам скажу так, як музикант. Ви читаєте мелодійно, ви читаєте ритмічно.
Артистично.
Супроводжувати, як музикант, да, супроводжувати це просто неможливо. Я могла тільки трошечки зробити настрій або додати, ну, можливо, паузи між віршами. Це все, що від мене, мені здається, вимагалося. Тому що от ви кажете, я тут знайшла вірш. До речі, не один вірш, не в одному вірші ви згадуєте про скрипаля. Я так думаю, що це щось, от, щось ваше, щось особисте, і тому... Опа!
Нічого, нічого. Покладіть вже все, всі бачили, хай книжки лежать, щоб ми вже не мучились.
І тому звук скрипки, я думаю, що все-таки досить природний до ваших віршів. Ось тут так сказано, я перепрошую, тільки рядочок прочитаю. Я тихо йду, так сходять скрипалі, не сколихнувши музику словами. Так от я намагалась не сколихнути слова музикою.
Так. І, ну, оскільки я грала тільки якісь натяки, можливо, клаптики мелодій, я зараз все-таки заграю мелодію, яка всім відома, і теж тільки малесенький шматочок з неї, якщо можна.
Ой.
Не любите?
Люблю. Живу з цим.